Доброго дня, поціновувачі шопінгу! Сьогодні в нас розпаковка величезної посилки Sinsay. Здерибанила ось величезна кількість всього-всього. Перше, що ми бачимо, це ось така корзинка, а в ній ще й інші предмети. Вперше бачу, щоб Sinsay одна в одну щось поклав. Я маю на увазі предмети. А, перше, це силіконовий такий, така форма, молд для желе, для суфле, мабуть. Знову повертаємось до цієї корзинки. Це для малесеньких дрібничок. Дільничка та штучка для перцю. Дуже гарні. Папір. Поклали ось такий сертифікат на мінус сто тридцять гривень. Це в нас полиця для взуття. Ось така у блістерній плівці. Поклали схему до нього. Такий насичений аромат деревини. Більш за все мені подобається ось ця морда. Я від неї просто в захваті. А, до речі, ніколи не купую одяг в Sinsay, бо він якийсь такий одноразовий. Одного разу випреш і все, втрачає свій колір. А ось речі з Sinsay Home – це просто дивовижно. За невеликі гроші можна дуже гарно обставити квартиру. У мене є коробка, в якій я зберігаю свої різні е, маленькі предмети для хендмейду. І виглядає це не дуже естетично в квартирі, тому а, зараз я все це сюди переставлю. Чудово помістилося. Ще навіть можна ще щось додати. Ще можна щось навіть докласти. Така гарна полиця вийшла у нас на три яруси. Покупками я дуже задоволена. Всім гарного дня!